І знову спускається ніч, і знову народ на колінах, та не перед ворогом, ні. В молитві живи, Україно, знайомим і друзям пишу. Будь ласка, тримайтеся, рідні, я Бога за вас попрошу, бо ви мені дуже потрібні. А ще попрошу за міста, які у вогні опинились, щоб сила небесна свята своїми крильми заступилась. Сьогодні важливо одне для нашої з вами країни. Це мир, тож почуйте мене, в молитві усі на коліна.
Я буду захищати Україну, так як ти її для мене захищав, плекатиму я мову солов'їну, розмовляти, як тато розмовляв. Я син свого народу, чуєш, тато, мені козацький дух, який був тобі. Ти тепер тут можеш спокійно спати, клянусь на нашому гербі, що ворог більше не прийде на Україну, що виросту гідним я, я біля тебе посаджу калину, і з нею виросте моя любов. Я вже піду, бо мати зачекалась, поговорили тихесенько, трохи легше стало, як пам'ять, так вічна слава.
Що ж дмухнімо всім народом, щоб шапки злетіли, аби цим поганим збродом тут і не смерділо. Що ж дмухнімо усім світом, приєднуйтесь, друзі, нема коштів їм на квіти, але є на смузі. Скільки ви у борг сходили, землю обікрали, часи свої забирати сьогодні настали.
Ми з прапором йдем у бій, ми з прапором перемагаєм, ми з прапором тримаєм стрій, якщо треба, не вмираєм. Блакитно-жовтий рідний стяг тебе зривали і палили, та ти в наших серцях живеш, нашої волі не скорити. Ти десь у крові, ну а десь на тобі пишуть молитву ті, для котрих це справді честь — вступати за країну в битву. Та не увійди сьогодні ти разом з хлопцями в окопах, ти захисти їх, захисти, закриють вони у окопах і повертайтесь до нас, як мріє почути перемога. Зі святом, рідні, в добрий час, хай береже вас стяг та віра в Бога.
Прийшла до волі сотні добрих літ, і славилась козацьким славним родом, звеличилась і вразила весь світ незламним і згуртованим народом. І синьо-жовтий прапор майорить, у ньому неосяжні Неба й моря, твоїх людей в серцях вогонь горить, бо їхні символи — свобода й воля. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація ця зветься українці. Вишиванці гарна й молода, і серце поле засівала, але коли прийшла у дім біда, вдягла ти берці і до бою стала. Ми зажили доньки й сини, а матері схилилися в молитві, бо всі ми люди миру, не війни. Ми станем переможцями в цій битві. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація ця зветься українці. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація ця зветься. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація ця зветься українці.
Страшно тобі, вражий сину, трясуться коліна. То не моя в кільце взята, а твоя країна. То для вас усе закрили, світ вас ненавидить. Що ж ви, звірі, натворили, прощення немає. Ви хотіли підкорити нащадків козацьких. Кожен гнів наш і почують, і побачать. Бійся, бійся, навіть тіні, зашморг вже чекає, бо не було Україні рівних і немає.
Московія, ти знищила себе, народ прогнив аж до кісток навіки. Нехай доскону сняться вам тепер убиті діти у містах криваві ріки. Ви жалюгідні, вам ганьба повік, ви предків назавжди своїх зганьбили, бо хто вбив дитя, той вже не чоловік, а скільки ж ви дітей згубили. Зрікаюсь всього, що йде від вас, язик кацапський ріже перепонки. Московія гнила, тобі вже час, бо ви не люди, а лише подонки. Я ніби добра, але є межа, у вас людського зовсім вже не бачу. Московія, для мене ти чужа, над твоїми дітьми я не заплачу.
Життя переможе смерть, а світло тьму здолає. Чи круто, а хочеш смерть, добро завжди перемагає. Бог то є добро, він нашу людську форму носить. Будь впевнений, любий бро, Бог чує усіх, хто просить. Якщо страшно, ти просто молись. Не сором боятись, брате. До кожного дійде колись, що сором і гріх то вбивати.
Я українка і дуже цим пишаюсь. Я з півдня, де в житах стоять степи, де вербам коси хвилями бай, де гарцювали кіньми козаки. Я українка, горда і незламна, а ще додам, душею патріот. З новою силою відсучив він недавно, коли став гинути на сході мій народ, коли забрали Крим і не спитали, коли земля забагрилась в кров, коли чечені дім позаповзали, боя в скотах помножилась любов. Я українка, так, я українка, і Україна в мене у душі. І як вона ковтнула ворожінка, тому й пишу часом важкі вірші. Я українка, донька України, мій прапор в серці, а тризуб в очах. Ні за що я не стану на коліна, а коли стану, перед Богом у молитвах, і перед ним молитиму щосили, щоб захистив і розуму додав, щоб нас хвороби й біди відпустили, щоб в Україні мир скоріш настав.